Всім вітання! Продовжую свої експерименти. Сьогодні попробував навантажити лампочки через такий довгий біф сімдесят п'ять сантиметрів. Комутація у нас тут йде на лампочки і вихід із конденсатора. Але конденсатор, як бачите, зараз обидва виводи заведені на катушку, на біфіляр. І саме цікаво буде дивитися за полем, як у нас зростає в цьому випадку поле. Так, зараз у нас поле, як ви бачите, потужне. Лампочки працюють. Так, споживання сто дев'яносто шість ват. Так, тепер я роблю такий, лампочки загорілися набагато яскравіше. Так, ще раз демонструю. Виключили. І на поле дивимося. Зашкалює різко. Тепер дивимося тут. Я включаю резонансну систему. От, розганяю енергію. Запрацювали ці дві лампочки, ці дві лампочки запрацювали. І поле, коли я включаю на резонансну систему, різко зашкалює. Це хороший такий проміжний результат. От, тобто у нас даний біф, який стоїть тут, у нас йде на заряд конденсатора, а вже цей другий йде на зняття енергії. От, споживання після, ну, воно десь в районі сто вісімдесят ват. Працює чотири лампочки сотки. Звичайно, що вони працюють не досить таки потужно, але от коли я включаю вже резонансну систему, от, додається ще дві лампочки і поле зашкалює. В крайньому своєму відео показував, що коли я включав ці лампочки і резонансну систему, у мене тут було нагрів. Сьогодні вже немає такого великого. Ну і тепер ще попробуємо додати пару конденсаторів.
Поле у нас взагалі як чумачече. Там жах, що робиться. Ці лампочки горять набагато яскравіше вже. І ці так само включаю, в принципі, немає такої великої різниці. Тобто, якщо я зараз включу, у мене лампочки погасли зовсім. Коли я включаю резонансну систему, ці лампочки вже загорілися яскраво, ці вже світяться слабенько. І поле вже, тобто в даному випадку вся енергія пішла вже в трифіляр із трифіляру на резонансну систему. Тобто ми зробили перекачку енергії вже в іншому напрямку. Це такі робочі моменти. Сьогодні я показав, що додавши індуктивність на вихід, ми зменшуємо споживання, менше енергії вертається, вона більше акумулюється, і ми це бачимо на навантаженні. Ось таке сьогодні коротеньке відео. Всім успіху і до нових зустрічей!